На виборчий синод прибуло 40 єпископів, владик із цілого світу, там, де в нас є структури нашої церкви. Зокрема, були владики з Польщі, з Німеччини, з Франції, з Італії, Англії, Сполучених Штатів Америки, Бразилії, Канади, Аргентини та Австралії. Всього учасників синоду було 40. З них 5 було єпископів-емеритів. І вони прибули 18 числа. 19 числа ми мали вступне засідання, на якому ми обмінювалися думками про стан нашої церкви, про її актуальні виклики, які перед нею стоять. 20 березня, як вже сказав владика Ігор, ми мали день молитовної застанови. І цей день провадив також отець доктор Борис Гудзяк. Він був проповідником, який виголошував науки для учасників синоду. Щодо відсутніх членів синоду, то треба сказати, що цей синод був найчисленнішим за останні роки, тому що всі владики, які силою права були зобов'язані брати участь в синоді, прибули на цей синод. Відсутніми були тільки владики-емерити, ті, які за віком або за станом здоров'я вже не мають обов'язку брати участь у синоді. Щодо процедури голосування, то вона відбулася відповідно до норм канонічного права, а саме згідно Кодексу канонів східних церков і відповідно до норм партикулярного права нашої Української греко-католицької церкви. Також учасники синоду під час усіх праць синоду не могли покидати реколекційного центру, вони залишалися на місце проведення синоду, так що сьогодні є перший день, коли вони можуть покинути оцей приязний реколекційний центр в Брюховичах. З цією прес-конференцією, властиво, довершено всі формальні канонічні процедури, необхідні для вибору Верховного архієпископа. Синод закінчиться сам у Києві урочистою божественною літургією, на якій буде інтронізовано, тобто введено на престол блаженнішого Святослава. Ми всі вас сердечно запрошуємо на цю подію до Києва. Щодо молитовного супровіду, владика вже згадував, молилася ціла церква, молилися також учасники синоду. Тричі на день ми сходилися до каплиці, до цього місця, де зберігаються святі тайни, щоби в присутності Бога заносити наші молитви за успішний вибір глави церкви, за ведення Святого Духа нашими роздумами і нашими виборами. Окрім цього, ми мали також час, доволі часу на приватну молитву, оскільки в порядку денному цього синоду було тільки одне єдине питання – вибір глави Української греко-католицької церкви. Богу дякувати, ми це питання успішно вирішили за ласкою Божою і за тою мудрістю Святого Духа, який надихав наші синодальні праці. Повідомлення з апостольської столиці прийшло надруковане за підписом апостольського нунція в Україні, який повідомив рішення Святішого Отця, який прийняв інформацію Синоду єпископів Української греко-католицької церкви, прихильно її прийняв і поблагословив і затвердив вибір Синоду єпископів нашої церкви. Також в цьому листі сказано, що згідно процедури інтронізація має бути проведена, власне, 27 числа у неділю, так як ми і передбачали у нашому регламенті нашого синоду. Завтра новина про вибір Верховного архієпископа Києво-Галицького Української греко-католицької церкви буде розміщена на офіційному журналі Ватикану «L'Osservatore Romano». Десь за півтора години до цієї прес-конференції відбулося, отже, визнання віри новообраного глави церкви і його обітниця вірно виконувати свій уряд. Те, що приписане правилами, канонами нашої церкви і загальним канонічним правом.